Друзі, привіт! Позаду мене сервісний центр, а попереду мене моя робоча машинка. Від'їздив я на ній майже рік, служила вірою і правдою. Гарне надійне авто. Просто хочу поділитися з вами, на що можна розраховувати за вісім тисяч доларів при виборі Renault Megane. Отож, ось такий Меганчик, це дванадцятий рік, уже після легкого фейсліфту, в результаті чого він отримав таку гарненьку діодну підсвіточку, трішки інша форма бампера, ну, оця губа хромована. Значить, що ви отримуєте за вісім тисяч? Машинка в рідній фарбі вся, має ззаду парктроніки заводські. Пробіг двісті тридцять тисяч, що дуже важливо, тому що вони продаються у всіх написано двісті тридцять, а по факту підключаєш комп'ютер і в блоках знаходиш пробіги триста, чотириста, п'ятсот, а подекуди й шістсот тисяч. Значить, є безключовий доступ, просто підходить з ключиком в кишені, відкривається дверка. Що ви маєте? Підігріви сидінь, ось такий салон. Це мої рукавички. Ось такий салон. Е, значить, є електроскладання дзеркал, всі склопідйомники, є роздільний клімат-контроль. Ключик не потрібно діставати з кишені, ви просто сідаєте, вижимаєте зчеплення, машинка заводиться кнопочкою. Все. Значить, по комплектації продовжую. Є у нас такий джойстик тут для управління. Є навігація в машині, що дуже зручно. Потім, потім є датчики дощу, датчики світла. За вісім тисяч доларів, в принципі, отримуєте непоганий пакет таких от ніштячків, як називаємо їх.
I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Well, I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Said I need a dollar, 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 that's what I need. And if I share with you my story, would you share your dollar with me?
I grew up on the crime side, the New York Times side. Staying alive was no job, had second hands. Moms bounced on old man, so then we moved to Shaolin Land. A young
Ось такий двигун, всім відомий, ну, в вузьких колах, так би мовити, К дев'ять К двигун, один і п'ять турбодизель, сто десять кінських сил, але крутний момент достатньо високий, машинка дуже гарно їде. В принципі, проблем з ним немає, і оскільки я бачив ці машини з пробігами по п'ятсот-шістсот тисяч, іноді екземпляри траплялися, то, в принципі, я віддаю цю машину двісті тридцять тисяч, так що абсолютно впевнений і спокійний, що проблем найближчим часом ніяких не буде.
Ось так працює двигун, покажу, хто буде обирати. Нічого звідси не паровозить, ніякі чорні там клуби диму, хмара ніяка не вилітає, все добре. По антифризу також показую, що нічого звідси не виливається, не парує, ніякі там бульбашки не йдуть. Так має працювати цей справний один і п'ять турбодизельний двигун. Якщо його знайти з нормальним адекватним пробігом, то машинка прослужить ще не один рік. Отож, всім удачі, хто буде обирати собі Renault Megane. Ну що, ось така історія. Машинка знайшла нового власника. Я абсолютно впевнений в ній. Від'їздив рік і жодних проблем не мав. Що я замінив, то це датчик положення зчеплення, педалі зчеплення і втулки стабілізаторів. Все. Машинка, в принципі, не підводила ніколи. Є всі необхідні функції. Гадаю, що ще не один рік буде служити вірою і правдою новому власнику.
Let us proceed with the first song.
Так що, з Богом!
It's been twenty-two long, hard years, I'm still struggling. Survival got me bugging, but I'm alive on arrival. I peep at the shape of the streets to stay awake to the ways of the world. Deep, a man with a dream, with plans to make cream, with fail. I went to jail at the age of fifteen, a young buck selling drugs and such, who never had much, trying to get a clutch on what I could not touch. The court played me short, now I face incarceration. Pacing, no one upstates my destination. Handcuffed and back of a